І в горі, в радості, здоров'ї та недузі. Віталій та Дар'я – молоде подружжя, яке переїхало у Тернопіль із Краматорська у липні. Бажання покинути територію, де ведуться активні бойові дії, було давно. Зупиняло лише одна річ. У Дар'ї перша група інвалідності. Лише на одне око жінка бачить на 0,2%, на інше ж не бачить взагалі. Проте, коли ситуація у місті стала геть нестерпною, вирішили – треба покидати дім.
Ну, вже терпіть, вже не було мочі терпіти, вже оці обстріли, ця постійна тривога, страх, що може прилетіти отак от в будь-який момент.
Она не умолкала.
Прилетіти і все.
Віталій та Дар'я знайомі 2 роки, та побратися вдалося лише цьогоріч у липні. Чоловік розповідає, сама доля звела його із судженою у Краматорську. Каже, це було кохання з першого погляду. Не зупинив чоловіка і діагноз Дар'ї. Про те, як втратила зір, жінці досі важко розповідати. Адже сталося це під час перших пологів. Тоді їй було тільки 23.
Сделали кесарево сечение, очнулась, а уже не видела. Слабость была в ногах, что ходить не могла.
Ну.
Мама меня заново учила ходить.
Після операції вона троє суток була в комі. І три рази вмирала. Ну, три рази її спасали, витягували з того світу.
Дитину лікарі, на жаль, не врятували.
Сказали, мы ребенка спасать не будем, хотите, спасайте сами. Развернулся врач и ушел.
У Тернополі молоде подружжя отримало шанс на нове життя. Тут, у файному місті, у Дар'ї з'явилась можливість поїхати до Відня у рамках проєкту «Назберінот». Його мета – допомагати внутрішньо переміщеним особам. І вже там, за кордоном, лікарі спробують повністю або ж частково повернути жінці зір.
Там профилакторий для людей со слабым зрением. Ну, то есть он специфика его такая, что он и целенаправленно, ну, на таких людей, как Даша. Ну, я думаю, там, наверное, специалисты есть, там и для них и поручни, вот это, ну, в общем, он сделан именно для таких людей, что слабо видят.
Наразі сім'я вже готується до від'їзду у Відень. Та на цьому хороші новини для Дар'ї та Віталія не завершились. Тиждень тому жінка дізналася, що при надії. Тож бажаємо парі щасливої дороги і чекаємо після перемоги у Тернополі усю їхню сім'ю.